Це відео не для тебе. Тобі таке не дозволено. Промотуй.
Тобі ж сказали, не для тебе. Чого ти ще тут?
Ну, якщо ти тут, напиши коментар.
Ну, добре. Якщо ти вже залишив коментар, то для тебе буде приємний сюрприз.
Ти чого сюди приперся, га? Я тобі що, екскурсію тут влаштовую? Це не твоє місце, сказали ж одразу. Тобі ж ясно було, не для тебе воно. Отак, бери свої камери і забирайся, поки цілими ногами йдеш. Чуєш?
Ану геть звідси! Геть, я сказала! Чуєш? Не можна! Що ви тут робите? Я ж попереджала! Іди вже! Геть! Нема чого тут втручатись, не можна!